Банківська картка замість талонів та проїзних квитків. Відтепер безконтактні розрахунки доступні й пасажирам столичного швидкісного трамваю. Спеціальні рідери, які зчитують інформацію з карток MasterCard PayPass, встановили на турнікетах шести станцій Борщагівської лінії. Вартість проїзду від цього не міняється, комісія з клієнта не стягуватиметься. Окрім цього, на всіх шести станціях пасажири матимуть доступ до безкоштовного вайфаю.
Человек просто одним прикосновением может заплатить за, за проезд, это что, в принципе, очень удобно и очень комфортабельно. Эта система, это показывает то, что Киев — это один из, скажем, лидеров э, мировых в, с точки зрения технологий.
За кілька місяців можливість безконтактних розрахунків з'явиться на усіх шістнадцяти зупинках швидкісного трамваю, обіцяють у К М Д А. Нагадаємо, раніше така технологія була запроваджена на сімнадцяти станціях метрополітену.